Доброго ранку. Е, я записую туторіал на те, як користуватися е, WordArt. Пишемо в гуглі WordArt. Заходимо на перший же сайт. Е, натискаємо на кнопку Create Your Own. Тут ми маємо вписати які завгодно слова. Пишемо, пишемо. У мене вже є записані, тому переключаюсь на них. Вот. Е, коли ви записали слова, якщо ви хочете е, шрифт якийсь, ви нажимаєте на Fonts і можете обрати який завгодно. Я, наприклад, хочу цей. Далі натискаємо Visualize. Шрифт примінився. Ось. Е, далі у нас ми можемо е, вибрати, як наші слова будуть розташовані. Вертикально, горизонтально, і вертикально, і горизонтально. Я, наприклад, хочу random. Е, натискаю Visualize. Ось, у мене вже е, слова рандомно. Е, якщо вам не подобається хмарка, ви можете натиснути кнопку Shapes і обрати яку завгодно. Я, наприклад, хочу крабіка. Натиснув на нього, натискаю Visualize. Чекаю. Ось у нас вийшли слова з крабіком. Е, коли ви зробили вже все, що вам треба, е, вам треба зберегти ваш проєкт на комп'ютері. Тому ви нажимаєте Download і зберігаєте його як Standard JPEG. Зберегли. Все. Коли вам треба буде його скинути, ви можете просто е, обрати цей Standard JPEG і скинути.